Такое. Ух ти. А, це засніжена ця гора, тю, блін, а що я, що я цей саме? Що я тут не бачив? Може, е, ж так, мега T N T. О, давайте його подивимось. О, прикиньте, зараз ще більше поставить. Важко. Та прикиньте, якщо багато поставить. Хе. Почекайте. Нічого себе. Ого, ну не сильно глибоко, але все же. Не сильно глибоко, але все же. Так, давайте так поставимо. Бачите, не, не все детонує, на жаль, щось, щось в цьому моді не все детонує. Давайте це поставимо. О! Оце нічого.